Демони. З давніх-давен люди бояться їх. Вони вважаються уособленням всього порочного, що існує в світі. Являючись людям з потойбічної реальності, демони змушують людей продавати душу, робити страшні вчинки. У всі часи від диявола намагалися захиститися усілякими способами, але коли зло проникає в людей, тоді в житті настає справжнє пекло. Сучасний кінематограф містить величезний перелік фільмів про демонів та диявола. Але що реально ховається за цим? Безневинні жахи та фентезі чи реальна духовна війна, яка прямо зараз йде на нашій планеті? Книга Апокаліпсис відкриває таємницю. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели розпочали бій зі змієм. І змій воював, і його ангели, і не перемогли. Не знайшлося для них більше місця на небі. І скинутий був великий дракон,